Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу та любі друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Телець. Ну що ж, любі мої, влаштовуйтесь зручніше, кожен із вас замовляйте ваше запитання, щоб почути відповідь. Давно я вже не виходила в ефір, сьогодні вирішила зробити вам подарунок від мене. Так що насолоджуйтеся і будемо починати. Які енергії вас будуть чекати в червні місяці? Які енергії вас будуть чекати в червні місяці? Дванадцятий старший аркан, повішений. Якась справа, яка не може зрушитися з місця. Ця, цей аркан якраз в нас, як то кажуть, керує цим арканом Нептун. Да? Коли не можуть зрушитися з місця справи, які, е, якісь обмани, якісь справи, які пускають дим. Так? Є багато справ, які не вирішуються нормальним шляхом, там, де ви не можете зрозуміти, як вам іти далі, що робити далі. Але дивіться, якраз голова думає, якраз вам дається цей час, щоб ви продумали. Якщо навіть і є у вашому житті ситуація, яка не можете зрушити з місця, ця карта вам говорить, що думайте, не гайте час, навіть якщо ви щось не можете робити, є час на подумати, щоб тоді починати вже щось. Якщо ситуація розвиднеться, ви будете йти до, до цього, так, і ви побачите, що у вас вже буде все заплановане. Не треба сидіти на одному місці. Навіть якщо ви не можете зараз цього зробити, обов'язково складайте плани. І після цієї карти у нас завжди йде початок. дванадцятий старший аркан, навіть після кризи у нас тоді буде потихеньку розвиднюватися, і ви побачите, що справи будуть зрушуватися з місця. Головне не гаяти часу, йти далі. Другу карту, яку я для вас хочу взяти, сила. Дивіться, яка чудова! Це також старший аркан. Вісімка, це говорить, що ця карта символізує е, силу лева, якраз із зодіакального знаку лева, що сили у вас вистачить, тримайтеся, все залежить від вашої харизми, все залежить від вас, як ви поводитеся, так і з вами будуть поводитися. Тому що вісімка, бачите, тут людина навіть приручає лева до себе. І це не значить, що треба бути знервованою, що треба бути в такому стані, що ти будеш зриватися на комусь. Ні. Тут якраз харизма, ваша харизма дуже, дуже виділена, так, і все залежить від вашої поведінки, як ви будете з цим справлятися. І по-друге, карта, цей аркан говорить, що ви, сили у вас більше, чим ви думаєте. Так що, е, як то кажуть, з висока сили вам дадуть допомогу. Трієчка кубків. Дивіться, яка чудова карта, будете щось, будете святкувати. Це карта святкування, це карта святкування дня народження. Тут у нас якраз якусь інформацію можете почути, тому що тут дуже багато, бачите, повітря, і ви стоїте на землі. Це, можливо, це ваша родина, в вашій родині, можливо, це будуть сусіди, можливо, це ваші родичі, можливо, це ваші брати і сестри, і будете щось святкувати. Ця карта на це говорить. Так що в червні місяці, можливо, буде святкування чогось, радісної якоїсь події, радісної новини, у когось щось складеться, можливо, чудова робота, можливо, кубки, келихи, це в нас також позитивні емоції, це внутрішня енергія. Можливо, почуєте новину, хтось із ваших із рідних буде чекати поповнення, так, народження дитини, святкування дня народження. Це карта свята. Дуже чудово. Ну що ж, мої рідні, головне не стояти на місці, як ви вже побачили, вам карти говорять, що ви сильніші, чим ви думаєте, навіть якщо є якийсь застій в цьому, в цей період вашого життя, треба рухатися вперед, і сили у вас хватить. Ну що ж, зараз побачимо, ще взяла для вас відьмочки, повсякденне життя. Давайте подивимося на ваші справи по роботі, в, в повсякденному житті, як у вас будуть іти справи. І так, червень місяць. Лицар кубків. Дивіться, яка чудова карта. Для когось це буде закоханість, для когось це буде подорож до коханої людини. Бачите, навіть через моря, через океани, можливо, в когось буде дійсно велика подорож, а для когось ця подорож буде ментальна, тому що ця карта говорить те, що ви будете робити, що вам подобається. Бачите, лицар – це рух вперед. Вода, океан – це те, що в вашому, ваших образах, ті образи, які вам приходять в вашій голові. Можливо, хтось буде займатися хобі, що вас порадує, да, в повсякденному житті. Займайтеся, пишіть картини, можливо, хтось буде писати музику, у когось є дар, дійсно, розвивайте його. Ця карта вам говорить, розвивайте, принесе вам дуже багато щастя, радості і позитива, позитивних енергій. Ви будете заспокоюватися таким чином, тому що вода у нас символ спокою, І коли ми бачимо лицар, який посміхається, де з келиха виходять тільки серця, сердечки, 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 це говорить про те, що вам це подобається і вам приноситиме позитив. Друга карта, яка випала із цієї колоди, шістка кубків. сто відсотків буде зустріч з людиною, якою, яку ви давно не бачили. Можливо, ця зустріч буде неочікувана, що навіть не очікували. Такі зустрічі випадають, коли навіть люди живуть в других містах, навіть люди, які живуть в других країнах. Ви представляєте, були в мене такі випадки, що люди зустрілися, зовсім давно не бачились, можливо, однокласники, можливо, якесь перше кохання. Ем, приїхали, побували в тих місцях. Особливо дуже хороша карта побувати в тих місцях вашого дитинства, де ви виросли. І там, можливо, зустрінетесь з людиною, з якою вже навіть в подумках не могли думати, що ви зустрінетеся з такою людиною, з якою хочеться побути наодинці. Можливо, хтось із вас отримує подарунок. Я ще раз це дивлюся, тут виходила в нас трієчка кубків, що буде празднування якогось дня народження. Це також і ви погукаєте до себе людей, які, з якими вже давно не спілкувалися. Дуже чудова карта. Дуже чудова карта позитиву і повернення в те, що вже пройшло, але навіть святкування цього, що навіть не очікували. Третя карта з цієї колоди, Паж жезлів, вам говорить, що треба починати нові рухи, нові дії, щось нове. Паж жезлів, жезли в нас відповідають за вогонь, те, що горить, рухається, та ця карта дуже дієва. Також пажі можуть бути ваші дії для ваших, на ваших дітей. Вони також, це також є ознака. Можливо, хтось буде рухатися, якраз закінчується в нас навчальний рік, треба подбати про ваших близьких, про ваших рідних, про ваших дітей, куди підуть навчатися. Якраз ця карта дуже хороша ознака і символ того, що треба дбати вже, планувати, складати якісь нові плани і робити те, що подобається. Бачите, людина взяла котомочку, це ще тільки початок, перші кроки, які будете починати для ваших дітей, якщо в когось є діти. В кого немає дітей, це ви самі з вашими новими планами, новими кроками в щось нове. Нічого немає страшного, якщо почнете займатися тим, що вам подобається. Можливо, повернутися, не, не зря в нас випадала ця карта, повернутися в ті думки, що у вас, що, чим би вам хотілося займатися ще в дитинстві, і те, що ви не могли ем, справдитися, да, не могли справдитися ці бажання.
І зараз ви кінець кінців є можливість, щоб щось почати. Так що я вам бажаю всього найкращого, починайте і вчитися ніколи не пізно. Ну що ж, мої любі, зараз я візьму, давайте подивимося на здоров'я, можливо, в когось будуть якісь запитання, можливо, побачимо якісь відповіді, чи то буде все добре, чи то, можливо, в когось будуть якісь непередбачувані такі миттєві непередбачувані шляхи, які треба, які треба зробити, підтягнути щось в вашому здоров'ї. Так, вау, двадцять перший старший аркан світ. Ця карта може бути ознакою подорожі, ця карта може бути ознакою, що весь світ в ваших руках, да? Тут, дивіться, всі кольори веселки, щось одне закінчується, якийсь етап в вашому житті закінчується. Мені більше тут іде те, що ви будете більше займатися з вашою, з вашими дітьми, або ж таки все-таки від вас залежить. Для когось буде переїзд, ця карта символ переїзду, ця карта поїздки, можливо, хтось захоче поїздити, подивитися світ, ем, тому що вам захочеться це зробити з великою радістю, це, можливо, ваша мрія здійсниться, можливо, ваші плани підуть на краще, коли ви зробите цей крок, який не могли зробити раніше. Ця карта оновлення і початку чогось нового. І якийсь шлях у вашому житті буде завершений, ваш етап, да? Якийсь етап у вашому житті прийшов до завершення, вам робити треба щось нове, про щось нове дбати. Двійка, двійка пентаклів, дивіться, дорогі мої тельці, якраз двічка, коли ви в голові там великі хмари, дивіться, які темні такі хмари, і один пентакль вибився із вашої нескінченності, так? Кудись він полетить, на щось він буде розрахований. Тут якраз ми таке запитання задали, да? Давайте подивимося, що у вас з плану вашого здоров'я, можливо, для когось ви, буде підсказочка. Пентакль один, пентакль вибивається. Вибивається з вашої стабільності, але треба утриматися. Бачите, тут на одній нозі дівчина утримується. Так само і ви повинні утриматися. Це ви повинні зробити вибір. Якщо ви зробите вибір в вашу сторону, в одну сторону, ви можете порушити вашу еквілібрію, да, вашу рівновагу. Тож ця карта якраз говорить, щоб ви не вибивалися. Якщо вам потрібні гроші, наприклад, на подорож, ви повинні все сфокусувати, ви повинні зробити вибір правильний, так, щоб ви не вибилися з цієї колії, щоб ви тоді не відчули якусь небезпеку, так, ви повинні бути впевнені в тому, що ви робите, дійсно зробити вибір правильний, якщо випадає ця карта. І повинні дати собі запитання, ви дійсно цього хочете, тому що ця карта говорить, що дуже хочете цього, поїхати, змінити щось в своєму житті. А ваші фінанси вам дозволяють це зробити, чи це вас не виб'є з вашої колії? Якщо хтось повинен підтягти по здоров'ю щось, можливо, поїхати за кордон, і ви знаєте, що це вам допоможе, так? Що, можливо, лікування буде краще. Але ця карта також говорить, якщо потрібно щось зробити, щоб вам було краще, щоб вас не вибило, подумайте і зробіть правильний вибір. Навіть якщо прийдеться заплатити, так, тому що в плані здоров'я, що нам це, це, це наш ресурс, це наше життя, не буде здоров'я, ми не зможемо нічого більше робити, так? Тож карта запевняє, що треба берегти здоров'я. Якщо навіть ви якусь копійку, ту, яку складали, не хочете її витратити, але ж ви витрачаєте, ви отримаєте тоді більше, щоб, щоб оздоровитися, щоб здійснилися ваші мрії. Можливо, здійснення якоїсь мрії також повпливає на ваше здоров'я. Так? Дивіться, вісімка жезлів випадає. Це карта дуже швидких дій, дуже швидких переворотів. Якщо ви тільки захочете, ваше бажання все швидко здійсниться. Навіть якщо хтось захоче поміняти в чомусь, можливо, е- наприклад, ваші плани, ну ми зараз вже сказали на здоров'я, да, те, що ми хочемо побачити, ваші плани зміняться, якщо ви цього, цього, цим будете швидко займатися. Якщо головне ваш запрос. Ця карта якраз говорить, що е, ваш запрос буде почутий, ви зразу почуєте відповідь, так що звертайтеся, якщо комусь потрібна допомога, зразу відчуєте. Знаєте, завжди все залежить від нас, як ми цього захочемо, з якою енергетикою ми до цього будемо ставитися. Ми відповідальні за наше життя, за наше здоров'я, за наші всі справи, які ми виконуємо, якщо ми дорослі люди. І побачите, якщо ви з такою ж великою силою, з таким натхненням до себе поставитеся, побачите, що ваше життя зміниться на краще. Ну що ж, мої любі, зараз побачимо колесо року, взяла для вас колоду. Що ми можемо подивитися? Можливо, якісь попередження, давайте зміни, які зміни можуть бути відбуватися іще в червні місяці для вас, тельці. Вау, королева Пентаклів, це вже ваша карта. Це Як то кажуть, треба накопичувальна карта. У королеви завжди є гроші. Бачите, сундук, гроші випадають. На якісь справи вам будуть потрібні ці кошти. Можливо, комусь підтягнути ваше здоров'я, можливо, комусь на подорож, можливо, комусь треба кошти на ваших дітей, і ви будете продумувати ваші плани. Звернення, якщо це ви, я вам бажаю, що це ви, що ви матеріально стаєте, стоїте дуже гарно на плаву, що у вас є чим платити, у вас є чим сплачувати, у вас є, щоб ваші плани були ті, що ви очікували, щоб вони здійснювалися, як є така можливість, тому що це можливість, це наш ресурс, завдяки якому ми можемо рухатися вперед. Так? Якщо ні, звертайтеся до людей, ті люди, які можуть допомогти. Королева Пентаклів – це якраз люди ваших знаків, ті, які своїм, своєю працею змогли цього добитися. Можливо, хтось краще стоїть на плаву в матеріальному такому середовищі, можливо, це якісь банки, можливо, це якісь позики. Також можуть бути ваші батьки, які вам зможуть допомогти, якщо в когось були якісь накопичування. Завжди знайдуться люди, які можуть допомогти. Знайте це. Дивіться, яка вона радісна, дивіться, яка вона відкриває сундук, що в неї є. Не стісняйтеся просити. Як то кажуть, хто просить, для тому двері відкриються, до кого ти постукаєш, двері завжди відкриються. Ці королева якраз це люди, які нас оточують. Також можете зустрітися з людьми, обговорити це. Можуть бути знаку зодіаків якраз ви, тільці, чи то діва, чи то козоріг. Ці три знаки в нас земні знаки, які відповідають якраз за матеріальне накопичування, за досягнення, за те, що ми будуємо, за те, що ми бачимо, за те, що ми дійсно можемо потрогати руками те, що відбувається біля нас, те, що ми будуємо. І також цінність наше здоров'я. Пентаклі ще ознака нашого здоров'я, що це є велика цінність, на яку треба звертати увагу. Ну що ж, друга карта в нас принцеса мечів. Будете дивитися вдаль. Якраз принцеси – це або ваші дії для, на ваших дітей. І ці плани будуть на перспективи, на далекі перспективи. Бачите, дивитеся вдаль. Будете щось, тим більше, що це мечів, принцеса мечів. Будете продивлятися інформацію. Дуже чудова карта зараз випадає на пошуках в інтернеті продивлятися інформацію, тому що ви багато чого дізнаєтеся, навіть можете, не виходячи з вашого дому, бачите, не виходячи з вашого, від вашого комфорту, ви сидите на місці і ви дивитеся вдаль.
Все можна зробити. Сьогодні цей аркан, коли випадає, яка допомога нам сьогодні, так, наша технологія, що ми можемо все знати, ми можемо навіть в онлайні вирішувати наші справи. Ну, коли випадає принцеса, це також нові початки, щось нове, щось треба дізнаватися, будете дізнаватися інформацію, та, яка вас турбує. Мечі – це завжди ваші думки, мечі – це завжди подорожі, мечі – це завжди документи, підписування якихось нових документів, мечі – це інформація, яку ви отримуєте або, або яку ви даєте людям. Це можете бути як і ви в ваших справах, або, ще раз повторююся, хто має дітей, будете шукати разом із ними інформацію і будете шукати вже такі на далекоглядні плани. Лицар жезлів. Чудова карта, що буде відбуватися. Будете і шукати інформацію, але й будете діяти в той же місяць. Будуть подорожі, ця карта говорить про поїздки, треба кудись буде поїхати, треба приймати участь у діях, тому що жезли – це вогонь, це те, що горить, це дія, це ваша направленість, це ваша робота, це ваші рухи. І чим швидше ви будете проробляти це, чим швидше ви будете приводити в дії ваші думки, ваші плани, ваші задуми, тим швидше буде це все виконуватися. Ну, я бачу, що тут буде навіть подорож, і е, лицар жезлів може бути подорож як близька, так і далека, але коли ви будете повертатися, тому що королі е, вирішують у нас справи, коли люди, які можуть допомогти там з виїздами на далекі, кудись там за кордон, вже з такими документами. Коли в нас лицарі, це завжди рухається, він їде і він повертається. Так що ви не назавжди будете приймати участь в, в таких дієвих, це планові якісь ситуації у вас будуть. Ну що ж, дорогі мої тельці, я хочу вам взяла оракул для вишневі та лілові сумерки, сутінки. І дивіться, яка порада. Дев'яточка, дев'ятий, дев'ять – це в нас коли букет у нас випав. Це символ зав'явших квітів. Бачите? Треба відновлення. Життя від вас потребує відновлення. Те, що було раніше, як було раніше, вже не можна вернути. Життя від вас потребує відновлення. Шукайте виходи. Виходи завжди є. Навіть якщо у вас тут випадала і двійка, навіть якщо ви трошки виб'єтеся з вашої колії, ви зробите, ви здійсняться ваші мрії, ви будете робити те, ви будете, можливо, робити в, в два рази більше, можливо, хтось візьме роботу і підробіток, але ваші плани на ваше життя повинні здійснюватися. І ця карта якраз вам говорить, порада оракула говорить те, що треба змінювати. Карта потребує змін. Так що, любі мої, міняйтеся, не сидіть на місці, роздивляйтеся. Зараз у нас світ інтернету, що немає нічого неможливого. В будь-якій ситуації можна знайти вихід. І тут вам випадала перша карта, якщо ви не могли знати, так, виходу, затягнена ситуація, яка тягнеться, це туман. Нептун у нас наводить туман, неможливо бачити, що буде далі, так, але голова на те є, треба рухатися, треба е, е, яркість в голові, да, ясність ваших думок повинна бути. Не зволікайте цим. Ну що ж, мої любі, я вам бажаю чудового червня, хай ваші всі мрії здійснюються, всі плани, що ви собі надумали, щоб вони здійснювалися. Головне, рухайтеся. Рух для вас – це головне. Не зациклюйтесь, не застаюйтесь, міняйте в вашому житті. Залежить все від вас. Я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемося в липні місяці. Ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, від вас залежать всі відео, як вони йдуть далі, тому що чим вас більше буде, тим я зможу більше з вами працювати, тим я можу більше вам принести допомоги, можливо, якісь поради. Кому сподобалося відео, я ще раз повторюю, ставте лайки, пишіть коментарі, що б ви хотіли почути. Кому потрібна індивідуальна консультація по таро, звертайтеся внизу під цим відео, знайдете всю інформацію, як мене знайти, дзвоніть, пишіть, я вам завжди буду рада відповісти на всі ваші запитання. Ну що ж, мої любі, а зараз я вам кажу до побачення.